Друзі, зараз я буду бігти марафон, це відстань сорок два кілометри і сто дев'яносто два метри. Боюся. <laughs> Стрьомно, справді. Користуватимуся я додатком Adidas, там колись він називався Runtastic, здається. От, який відслідковуватиму цю відстань. Я біжу з села Плічче, потім майже до Іванківців, а потім до Феневичів, і звідти вже до Шибеного. А Шибене, власне, перед Шибеним десь буде мій фініш. А ще мені Кроран Club, бачите, класну футболку подарував, яку у-у-у, з моїм прізвищем. Якраз яскраво, якраз для пробіжок по дорозі. Все, тицяю. Погнали. Футболка під руками починає натирати. Вже трохи плечі починають боліти, але норм. Краса яка. У мене тільки тринадцять кілометрів. Вже думав, що Бобік здох після тридцяти кілометрів, а то було просто під гору.
Ха! Який коментар, добігти треба. Є, ще зовсім трошечки. Менше чотирьохсот метрів залишилось. Менше двохсот. Є! Я все, і навіть на сто метрів більше вже. Фух. Фух. Я це зробив. сорок два двадцять один, от. п'ять сорок дев'ять нуль два. А ось якщо брати маршрут, зараз воно побудує. Маршрут буде такий. Ха! сорок два кілометри фігня! Можна й більше. Я щасливий, я це зробив. І це було легко. Ну, типу, не, ну, як, не тяжко, типу, не так важко, як я собі думав. Я, звісно, після кожного разу, коли щось сказав, щось починалося. Я після п'ятнадцяти почали в грудях щось колоти, потім, потім сказав ще щось. Задишка, але в грудях то кололо, то переставало. Після двадцяти кілометрів вже не нагадувало на себе. То після тридцяти сказав, що тридцять, і мені стало капець важко. Я прямо такий, типу, на якомусь автоматі, як робот працював. Я, типу, не було якогось відчуття того, що я маю енергію і так далі. Просто крутив і так повільно їхав. Але потім виявилося, що я просто їхав під гору. <laughs> Того мені було так важко. А коли тридцять чотири кілометри десь пробіг, то в мене почали боліти тут кість, пальці на правій руці. Але нічого. Я це зробив. Ну от, бачите, ну, руки в мене трошки нечисті. А, ще коли у вологість попадав, то дуже мокро ставало і дуже легко, ну, коротше, руки, типу, вологі ставали, і можна було супер просто натерти собі мозолі. Фух, на щастя, цього майже не сталося. Ну, отут тільки не видно зараз. Одну білу не видно. Протерти вам, показати. Бачите, невеличкий мозоль такий є. Але що це таке, типу, порівняно з тим, що я пробіг сорок два кілометри і двісті десять метрів. Дякую всім, купіть мені морозиво. А посиланнячко на картку я вам залишу. <laughs> Але я справді піду їсти морозиво. Я так хотів закінчити біля магазину, але ми трошечки пізніше закінчили. Ну нічого. Щасти вам!
Ще в якийсь момент так захотілося їсти чогось смаженого такого, картопельки з м'язком. От. А інший раз та коляска така важка стала. Ну вона... Я зараз теж відчуваю, що мені тяжко, ніби майже рівна поверхня, але все одно набагато важче крутити колеса. Фух. Щиро дякуємо нашим патронам за підтримку, адже завдяки вам ми можемо руйнувати стереотипи та робити світ навколо комфортним для всіх. Підписуйтесь на наш Patreon. Гуртом ми зробимо доступність трендом.